Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Novalis, флорибунда від Kordes, і в мене вона росте перший рік. Мені її подарували. Ось, і подарували це власну коренева троянда, і подарували мені її досить таким великим уже, гарним, міцним кущем. Я її відразу висадила в відкритий ґрунт. Ну, це було фактично не висаджування, а просто перевалювання. Тобто я вийняла з горшка, все збереглося прекрасно. І я її ось пересадила у відкритий ґрунт. Вона чудово там себе відчула, ніяких таких стресів я не побачила, бо вона відразу пішла і гарно нарощувати мені пуп'янки, квітнути, причому квітла вона не поодинокі квіти, ось, а все-таки навіть були суцвіття. І навіть на кущеві було видно, що так, що ось це є кущ з квітами, не де-не-де квітка, а таки було, ну, гарно помітно її, цю красуню. І потім вона мені нарощувала, нарощувала, нарощувала. Під зиму, причому наростила такі міцні пагони. Видно було, що це молодий приріст, дуже-дуже гарно. Я так відчуваю, що цей сорт мав би бути досить цікавий. Багато я по ньому не розкажу, але що от мені сподобалося, що я побачила. Колір. Я полюю, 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 багато садила отаких бускових, лавандових, оцих таких гарних кольорів. Садила, дарувала, садила, дарувала. Ось хочеться знайти такі, щоб, ну, довше тримали квітку, довше показували себе, були щедріші. Ось і Novalis, це, я надіюся, мені задовольнить ці вимоги. Тому кажу, багато не розкажу, але що мені сподобалось, форма цікава, так? Форма квітки, вона є гарна, вона є махрова, і ось пелюсточки мають такі загострення, чітко виражені, і це теж додає їй цікавості. Взагалі, якщо зайти на трояндарій, там цей сорт я описала і використала світлини від двох пані. І там просто можна подивитися, які там кущиська величезні, які там суцвіття щедрі. Ну, дуже гарно сорт виглядає на тих світлинах. Причому точно один сад — це є Одеська область, якщо я не помиляюся, тобто досить спекотний клімат. У мене ж деякі квіти, от коли потрапляли вони при розквіті на такі досить спекотні дні, вони відцвітали досить швидко, в'янули і, ну так, навіть от припікалися. Видно було, що припечені пелюстки. Але кажу, це все ж таки я тільки її пересадила і, ну так, хоч вона мені нарощувала, але подивимося, як буде далі. Хоча, якщо на Help Me Find ще подивитись, ну, я переклала цей опис, в трояндарі це теж зазначено, що її все ж таки Ну, пишуть та, зазначають, що вона не дуже добре себе почуватиме в спекотному кліматі і навіть віддає перевагу чи рекомендовано якесь там часткове затінення, принаймні на оці години найспекотніші дні. Ось, будемо бачити, в мене тут взагалі-то мало би бути притінення таке хоча б частково якесь розсіяне від Night Owl. Досить висока вона росте, не аж витка, але таким високим шрабом. І так, Novalis ніби заявлена не дуже висока, а зрештою подивимося, яка вона. Поки що вона мені вже, мені так пригадується, що вона або вже досягла, або навіть трішечки переросла заявлені параметри. А з іншої сторони, там буде над нею штамп, не буде, а є, бо я її висадила недалеко від штамба Гані Діжон, відповідно, штамп теж буде давати розсіяну тінь. Ось, тому побачимо. Дуже-дуже мені зацікавилася я нею, цією красунею. І ось, надіюся, що мені вона буде гарно нарощувати, гарно квітнути і щедро квітнути, бо кажу, ті суцвіття, які я побачила, просто неймовірно. В неї рахується непогана стійкість до захворювань. Ага, і вона навіть отримала відзнаку АДР. Я не знаю, чи вона ще й досі актуальна в цьому сортові, але АДР, взагалі відзнака, вона дається, ну так, за гарні всі-всі показники по різних параметрах, ось, <clears throat> в різних садах, в різних умовах. Тому мала би бути теж гарно і в наших умовах. Ось ця красуня. І зимостійкість має вона п'яту зону. Я її все ж таки пригнула, вдалося мені її пригнути. Не дуже-дуже низько, бо я переживала, бо все-таки, ну, та, щоб ці пагони, які були дуже-дуже такі гарні, гарні, грубенькі, щоб я їх не вломила. Тому, от скільки могла пригнула, все-таки вона в тунелі в мене, тому надіюся, що перезимує красуня. Буду дякувати за ваші відгуки. Впевнена, що вона в дуже багатьох садах росте і не перший рік. І, звісно, що якщо поділитесь своїми враженнями, спостереженнями, дуже буде мені це цінно почитати. І думаю, що іншим людям, хто теж шукає якісь такі оці ось бузкові тони, бузкові троянди, теж буде дуже цікаво це. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!